Велику кількість, майже щотижнево ми отримуємо запитів, звернень щодо мобілізаційних заходів на території області. Проблемні явища пов'язані вперше, і звернення, які стосуються до нас, вони пов'язані в першу чергу з недопуском адвокатів до людей, які перебувають в територіальних центрах комплектування, в чому вбачається пряме порушення права на захист. Так само це питання пов'язане з проходженням військово-лікарської комісії в територіальних центрах комплектування і так само роз'яснення взагалі процедури мобілізації, врахування і неприйняття документів від військовозобов'язаних в територіальних центрах комплектування. В нашому випадку механізм реагування він є невідкладним. Скеровуються запити до обласного територіального центру комплектування як до керівного органу, мабуть, що управління всіми районними територіальними центрами комплектування. Але поряд з цим, якщо питання стосується саме діяльності органів національної поліції, а такі звернення, на жаль, так само мають місце щодо бездіяльності певної органів національної поліції, ми так само інформуємо головне управління національної поліції для проведення відповідних службових розслідувань і, в принципі, надання вже аналітичної ґрунтовної інформації, що саме, які події мали місце, які саме дії були вчинені тими чи іншими співробітниками поліції задля саме захисту прав, або у випадку, якщо це стверджувана бездіяльність, то які саме дії здійснювалися, які наслідки цих дій, чи проводилися службові розслідування щодо цього. Але поряд з цим велика кількість саме цих запитань пов'язана з наданням роз'яснення, наданням інформаційної певної допомоги. Але такий факт є. На сьогодні ми ініціювали зустріч на рівні керівництва Головного управління Національної поліції, обласного територіального центру комплектування, саме пов'язану з тим станом справ, які відбуваються в області, тією кількістю звернень, які ми отримуємо. Це майже щотижнево до нас такі звернення надходять щодо саме порушення прав військовозобов'язаних під час мобілізаційних заходів. А поряд з цим цього тижня ми вже мали можливість провести вже більш технічну нараду щодо того, щодо саме допуску адвокатів, щодо реагування регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги на ці випадки, щодо взаємодії з Радою адвокатів, саме от в частині забезпечення права на захист. І далі плануємо відповідну роз'яснювальну роботу на рівні районних територіальних центрів комплектування, предметно щодо функцій, повноважень, реагування і забезпечення прав військовозобов'язаних під час мобілізаційних заходів. І тут слід наголосити, що в першу чергу люди мають можливість і право звертатися До нас, як до інституції парламентського контролю, ми закликаємо повідомляти про такі випадки. Якщо такі випадки мають місце саме предметно в районному територіальному центрі комплектування, ми готові здійснювати моніторингові візити предметно до будь-якого районного РТЦК для фактичної фіксації і відповідного реагування з боку керівництва територіальних центрів комплектування та Національної поліції на випадки, можливо, ймовірного незаконного утримання чи застосування неправомірного застосування сили до військовозобов'язаних.